Країни Європейського Союзу затвердили вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії, який включає динамічне встановлення цінової стелі на російську нафту, заборону на роботу газопроводів «Північний потік» та «Північний потік два», а також нові обмеження щодо російських банків. Тим часом у Вашингтоні тривають перемовини між Трампом і Зеленським щодо мега-угоди, за якою США планують закуповувати українські бойові дрони, а Україна отримає можливість напряму купувати американську зброю. Як це вплине на постачання озброєнь до нашої держави та чи є у цій угоді потенційні ризики, обговоримо з нашим гостем. Не менш важливою є і заява, заявлена позиція Трампа про можливість введення нових, нових економічних санкцій проти Росії, якщо Москва не виконає висунуті вимоги протягом п'ятдесяти днів. Ну і нарешті, звісно, що не можна оминути і реакцію Кремля на участь Японії у спільних навчаннях зі Збройними силами Сполучених Штатів, і як в Москві це сприймають як загрозу і готують відповідні контрзаходи. Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. Про це та не тільки детальніше будемо говорити в нашому інтерв'ю з Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи, політтехнологом та політичним експертом. Станом на календарі зараз п'ятниця, вісімнадцяте липня, наш інформаційний тиждень добігає кінця, тому будемо говорити про найактуальніше та найбільш важливе. Пане Тарасе, рада бачити і мої вітання.
Так, доброго дня.
Добре, ну що, країни Є С схвалили вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Першим про це повідомив кореспондент Радіо Свобода Рікард Йозвяк. Попередньо, як він зазначив, до пакету мають увійти утворення стелі цін на російську нафту, заборона роботи Північного потоку і Північного потоку два, а також журналіст каже про нові обмеження проти російських банків. Ну що, пане Тарасе, ми з вами обговорювали е, про схвалення вісімнадцятого санкційного пакету проти Росії неодноразово, ну, нарешті, нарешті дочекалися. Е, що тепер буде? Чи дійсно е, економіка Росії має відчути потужний удар, санкційний удар?
Ну, я ще пакет цього не бачив повністю, які умови там передбачаються. Там же те, що ми завжди говорили, що нам не потрібно там вісімнадцять-двадцять цих пакетів. Там потрібна конкретна річ.
Угу.
Заборона на проходження суден з нафтою російською, якщо вони під санкціями, через територіальні води Європейського Союзу. Тобто йдеться в першу чергу про Данську протоку і Ла-Манш. Якщо воно там є, ну то вже дуже серйозно. Так, дуже серйозно. Або якщо окремо від цього санкційного пакету а, Євросоюз, ну, в першу чергу країни Балтійського моря а, почнуть дуже цікавитись документами тих суден, які проходять з російською нафтою, і ну починати їх затримувати.
Мгм.
Дослідити треба, тут, знаєте, крапка з комою не так поставлена, що це за компанія якась каламутна вас страхує і багато чого іншого. Там же ж в дійсності питання страховок головне. Після того, як британці відмовили страхувати їхні суда в двадцять другому році, а ну, страховий ринок вважається, що тримають британці, а, там же виникло питання зі страховками. А хто страхує, а хто визнає, що існують ці страховки? Тому що росіяни одразу ж знайшли, знайшли якісь ліві страхові компанії або у себе, або в Гонконзі, або десь а, в Об'єднаних Арабських Еміратах, які, ну, знаєте, такий паперець, або начебто є страхове забезпечення. І тут питання завжди виникало до тих, хто приймає цей паперець. Ну, наприклад, в порт ти не зайдеш, якщо у тебе немає страховки. Далі, треба дивитися, чи є відповідальність за закупівлю підсанкційної, наприклад, нафти і багато чого іншого. Добре, що заборонили, заборонили по Північному потоку. Значить, десь там в кутку в Білому домі починає трохи рюмсати пан Віткофф. <laughs> Тому що він просував, просував цю ідею, що будуть продавати, в тому числі через Північні потоки, будуть продавати газ російський, але через американські компанії.
Мгм.
Ну таке Росукренерго, знаєте, щоб, щоб напиляти щось. Навіть ходили чутки, що американці хочуть купити а, цей Північний потік. А, правда, там які, ну як американці можна назвати? Вони за дивним збігом обставин, це американці жили двадцять років в Москві і працювали з Сєчиним. А, і тому в даному випадку о, це дуже добрий крок, що північні потоки, ну, не будуть задіяні ніяк. А далі треба, а, а далі треба дивитися, про що конкретно йдеться і наскільки воно ефективне. Це, але ми повинні знов-таки розуміти, що виключно найбільш ефективними санкціями є виключно удари України по терміналах Балтійського моря, так?
Мгм.
Чим займалися СБУшники останнім часом, і це скоротило експорт російської нафти на п'ятнадцять відсотків. А все інше – це як додатковий бонус. Слід отак це розглядати. А, тому що, тому що, знаєте, що європейцям, що американцям, ну, в принципі, їх влаштовує все, що відбувається.
Мгм.
Ну, Україна стікає кров'ю, українці гинуть, наші міста руйнуються. Ну, вони там не поспішаючи, розгортають там свою військову промисловість, там в перервах між питтям кави.
Подумаю, ну, може, українці трохи ще повоюють, нам тут до тридцятого року треба, не поспішаючи, треба вирішити це питання а, щодо себе, ну і так далі. Тому ми повинні розуміти, що війна, закінчення війни з гарним результатом для України, навіть з кордонами дев'яносто першого року, що я наполягаю, є реальні за цією адміністрацією, військово-політичним, не військовим, а військово-політичним шляхом, а виключно залежить від України. Виробництво зброї, так, яку ми повинні організовувати, а, спільно, в тому числі з нашими партнерами, і а, диктату власної волі, в тому числі Європейському Союзу. Якщо по дорозі треба десь а, о, підірвати термінальчики, які експортують а, скраплений газ до Європи, ну так треба Європі говорити, щоб швидше ворушилося в правильному напрямку. Гроші нехай дають.
Мгм. Е, якщо вже заговорили про санкції ми з вами, так, то е, Трамп сказав, ми це знаємо, якщо Росія не виконає висунуті вимоги протягом п'ятдесяти днів, е, проти неї, ну, зокрема, йдеться про припинення вогню, так, проти неї будуть запроваджені нові економічні обмеження, йдеться, зокрема, про підвищення тарифів. Про це сказала прес-секретарка Білого дому пані Левіт. Е, за її словами, вторинні санкції зачеплять і ті країни, які мають, які купують нафту у Росію. Е, це, як вважають в адміністрації Трампа, завдасть серйозної шкоди російській економіці. Пане Тарасе, ну ми розуміємо, що ну, як під час першого разу раунду переговорів про припинення е, вогню не було його, е, потім під час подальших розмов про припинення вогню його не було так само, і через п'ятдесят днів, і протягом п'ятдесяти днів припинення вогню не буде, через два місяці війна не закінчиться. Напевно, в мене тут буде два до вас питання. Перше, хіба Трамп не розуміє цього? А по-друге, чи дійсно тоді буде реальне, реальні ось ці економічні обмеження, про які говорить Білий дім?
Давайте так. Тактика ведення перемовин Трампа, вона в дійсності має, ну, багато об'єктів.
Угу.
Вона має багато шахових дошок, так, і та позиція, яка була задекларована, точніше, після історії з Іраном, після історії з Іраном, увесь світ переконався, що ці погрози можуть бути реальними, і вони можуть бути реалізованими досить неочікуваними, що змушує все ж таки нервувати багатьох, і Китай нервувати, і а, Північну Корею, і Росію.
Угу.
А, ну, звичайно, що сам те, що я говорив і продовжую говорити, чи будуть продовжена війна, так, якщо при владі буде Путін. Путін буде воювати до кінця, а, тому що це питання його особистого виживання. Тут інше питання, чи є велике бажання оточення Путіна випробовувати, випробовувати погрози Трампа? Це раз, і чи є у них велике бажання підтримувати війну, яку, яка є фактично війною Путіна. І тому в цій, в цій конфігурації, в цій конфігурації воно може і спрацювати. Далі, це ж пряма погроза Китаю. Пряма погроза Китаю, яка полягає в тому, що вони не зможуть купувати дешеву нафту. Тому що головним ударом по в цій схемі, про яку йдеться, це Китай. Тут Китай тоді е, стає під питанням, щось робити з Росією, або по-іншому якось викручуватись, або все ж таки дійти до світлої думки, навіщо їм цілісна Росія <laughs> в такому форматі, тому що нафту ж можна тоді купувати. <laughs> Дайте так, це як це не цинічно звучало. Санкції буде на Москві, так, а нафту можна ж качати з, там, договір з якутами зробити. <laughs> А санкції на Москві, а ви далі робити що завгодно.
Мгм.
Тому е, тут не така в дійсності лінійна ситуація. Якраз, е, знову-таки, е, знову-таки п'ятдесят днів. п'ятдесят днів е, це а, відсилка до Ірану, що було шістдесят днів, на шістдесят перший днів, день прилетів Ізраїль. І тепер он, я он періодично читаю, що все рівно Ізраїль так зараз панує в повітряному просторі а, Ірану, що робить все, що хоче. Когось там знову призначили, якогось там керівника, там, чи то військової розвідки, чи то генерального штабу. Що з ним знову сталося, так, щось прилетіло, голова його знову опинилася, чи інші частини тіла опинилися в якось такому розібраному стані. Ну, Ізраїль все, що хоче, те й робить там, да?
Мгм.
І історія знову зі строками. Коли Білий дім говорив, що буде два тижні, будуть думати, що там робиться, прилетіло не без попередження, прилетіло через три дні. Причому зі стратегічними бомбардувальниками, які можуть нести ядерну зброю. Ну, оці Б два, які запускалися, вони ж тільки такі бомби можуть і ядерну зброю нести.
Мгм.
Тому а, тут вже погрози Трампа виглядають більш, ну, неочікувано. Більш неочікувано, тому що ніхто не знає, що може бути. А чи може бути так, що Трамп може своїм указом запровадити ці санкції? А може бути і таке, не, не, не чекаючи Конгресу, наприклад, так?
Мгм.
Чи може бути так, що а, одразу ж будуть запроваджені ці санкції, особливо враховуючи те, що через п'ятдесят днів, ну там фактично починається виборча кампанія Сполучених Штатів Америки.
Мгм.
Може бути так, так? Тобто багатоваріантність створює непередбачуваність політики а, з боку Трампа, але при тому, що у нього є ресурси, щоб довести, ну там, або Росію, або Китай до хаосу, в чому вони правда. Далі. Вони ж граються цим законопроектом. Дивіться, до речі, що щодо вже, коли він заявив, що будуть санкції, дивіться, що вчора сказала Індія. Індія сказала, що, в принципі, без російської нафти ви не можете і обійтися. А це дуже вагомий удар по Росії, значить, менше покупців.
Мгм.
Говорить, ну запроваджуйте, ми, в принципі, не проти. Тобто результати, результати в дійсності цих заяв, про що ми говоримо, вже є. Санкції ще не запроваджені, індуси не хочуть ризикувати. Ну, досить просто, давайте так, припустимо ситуацію. Індуси законтрактували, припустимо, нафту. А в цей час ухвалюється, ухвалюється рішення щодо санкцій. Скільки вона там, тридцять днів, по-моєму, пливе, чи п'ятнадцять, приблизно так, пливе до Індії. Поки воно допливе, воно вже нікому не потрібно, десь треба зливати його, знаєте, по дешевці, бо ти не зможеш його забрати. Тобто, дивіться, те, що він заявив, те, що він заявив, вже має реакцію. Індія проти. Тепер що може Китай теж скоротити цю, або крутити зараз руки росіянам. Як може ще зробити китайці?
Мгм.
Сказати, ми, звичайно, з вами, брати, навіки, ми це підкреслюємо, але у нас давайте розподіляти ризики по-братськи. Тобто, чого ви нам нафту продаєте? Продаєте, наприклад, не за світовими цінами, а не по внутрішньо-російськими. Давайте знижуйте ціни, тому що, е, тому що у нас проблема. У нас є ризики торгівлі з вами. Бачите, що там буйствує Трамп. І так давайте щось по-іншому робити. Тобто, у будь-якому разі, навіть, дивіться, ще нічого не відбулося, а Росія вже втрачає з видобутком нафти і прибутками.
Мгм.
Тому що можна продовжувати продавати об'єми нафти, яка може бути незмінним, але ж ціна зовсім інша буде. І далі, там, там ще окрема історія по Бразилії. Вони ж теж на Бразилію тиснуть з різних причин. А ось те, що вона в БРІКС там активні, активність по БРІКСу проявляє. Хоча Трамп всім сказав, що якщо будете сильно активно чити в БРІКС, буде дуже боляче. Да, Бразилія вирішила проігнорувати це. До речі, Сі Цзіньпін не поїхав вже на БРІКС. Да?
Мгм.
Зверніть увагу, що коли Трамп прийшов до влади, він же всіх попередив. Якщо хтось там Навіть думка буде замінити долар в рамках БРІКСу чи інших, буде боляче. І попередив як. І дивіться, питання по долару, по заміні валюти вже взагалі не піднімається. Там вони щось казали, так, ось таке, якісь вони проявили позицію. Ну от санкції отримують, бразильці отримали санкції, а бразильці, наприклад, з китайцями. Пам'ятаєте, був мирний план а, Бразилії та Китаю по Україні.
Мгм.
Тобто вони багатошарово дійсно, треба думати, що так все примітивно. Коли у нас починають говорити, що Трамп дав Путіну можливість там безкарно там щось робити, так що постачання зброї зупинено, я не зрозумів, що значить безкарно. Ну ми вон читаємо, Швейцарії вже сказали, у нас пріоритет Україна, ми будемо передавати зараз всі там системи. Щось якось це не в'яжеться, знаєте, щось тут якось логіка не співпадає, як так е, дозволяє робити все, що завгодно, і постачає одночасно системи П П О, які дають в тому числі можливість нам захищати нашу оборонку. Щось тут, знаєте, не клеїться, не клеїться в цьому, в цьому, в цьому випадку. А подивимось, дивіться, скільки, скільки днів пройшло після заяви. Що тиждень немає, але, але Індія вже відпала. <laughs> Зрозумів, що, значить, Індія вже починає шукати.
Мгм.
А чому б не, і Трамп при цьому скаже, чому б вам не купити, наприклад, у нас або у наших союзників, наприклад, Саудівська Аравія. До речі, Саудівська Аравія з серпня там буде збільшувати експорт нафти, так? І тобто це вже іде болючий удар по Росії. Тому що Індія починає відмовлятися. Коли вони говорять, що ми готові, це значить, що вони вже почали цей процес. Вони вже не хочуть ризикувати, тим більше там є взаємовідносини а, по лінії Індії. І а, тому, чому це відбувається? Тому що а, Трамп показав, що у нього в перемовному процесі є важель тиску. Важель тиску пов'язаний з санкціями, важель тиску пов'язаний з тим, що його слова підкріплені конкретними діями, а далі вже на авторитеті.
Мгм.
Він може нічого не робити, але всі на всяк випадок будуть бігати в правильному напрямку для того, щоб не, не, потр-, не потрапляти. І це ж, я говорю, це тактика, ж говорю, скаженого носорога. Коли на тебе біжить носорог, це не твої, це не проблеми носорога, а твої проблеми. Ти вчасно повинен відскочити. Він показав, що це у цього носорога рог є, да, коли вони бомбардувальники напали, що рука не дринь. І дри-, і дивіться, ще що відбувається. Трамп <laughs> відкрито, ну, цікавиться у, у, у Зеленського, а що там з Москвою? Чого ви так не бомбардуєте?
Мгм.
Да? Чого, що, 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 що там трапилось таке? І Білий дім це підтверджує. Далі, вчора ще одна цікава заява була там, по-моєму, головою цього військ С Ш А в Європі, який сказав, Та якщо що, ми ту Калінінградську область закриємо там вогневим контролем і все інше. Ну, і, і, не, і ніякої реакції Москви, зверніть увагу, ніякої реакції. Фактично, фактично, американський військовий відкрито говорить, що а, ми готові вирішити питання з безпекою, особливо коли це стосується Калінінградської області. І тиша. Тобто росіяни, росіяни, е, вони не знають, що відбувається. До речі, і Путін мовчить, тому що він не знає, що в дійсності відбувається. Це, це така тактика тиску вже на оточення Путіна. Їх ставлять фактично таке, знаєте, іде вже, як я вам сказати, вже публічно йдуть перемовини з оточенням Путіна. Сказати, хлопці, ситуація наступна, ви вже нікуди не відвертитесь. А вам подумати, з цим психом ви нікуди вже не... У вас, у вас гарних варіантів немає. Без нього, можливо, ще є, але час йде проти вас.
Мгм.
І коли говорять про це п'ятдесят днів, тут, скоріш за все, воно оце пов'язано з, інш, з іншими питаннями, перемовинами з Китаєм, а, політичним сезоном, який починається в США. Ну, тому що зараз відпустки скрізь. Відпустки, відпочинок, якщо ти зараз будеш діяти, а, всі, звичайно, будуть знати, ну, точніше, будуть знати, що Трамп крутий хлопець, але це більше буде знати його дружина. Ну, тому що воно потоне, воно потоне просто в відпочинку.
Мгм.
А от восени всі виборці теж будуть знати, що він крутий пацан, коли демонструє а, от таку рішучість. Тим більше, дивіться, він же буде говорити, з індусами домовились. Бачите, я ще нічого не зробив, точніше, я тільки там,
Сказав. Мгм.
ні-ні, як знаєте, як люблять говорити росіяни, я тільки бров підняв, от, тільки, тільки, тільки вага брови, <laughs> наприклад, цього Трампа, вона значно більша, ніж у росіян.
Ага.
Так і тут.
Мгм.
Тому ми повинні розуміти, що це тактика загону росіян а, і їх партнерів.
Мгм.
І бачите, реакція вже є. Є конкретика, пов'язана в першу чергу з нафтою.
Мгм. Друзі, я впевнена, що ви неодноразово помічали про те, що ми з Тарасом говоримо про е, техніки, про маніпуляцію в переговорних процесах. Якщо ви зазирнете до нас в опис під відео, то зможете знайти посилання на десятиденний марафон від Тараса Загороднього, який називається «Переможні переговори. Навчись домовлятись з будь-ким і про будь-що». Тарас обіцяє допомогти опанувати ефективні техніки переговорів, впевнено досягати бажаного, підвищити впевненість, навчитися працювати з опонентами, відпрацьовувати навички на реальних кейсах, вміти вести переговори про умови роботи, про ціноутворення, про зарплатню. І, як завжди каже Тарас, людина Це емоційна істота, тому і навчитеся, як протидіяти маніпуляціям і керувати власними емоціями. Пане Тарасе, я вам дякую за цю розмову. Друзі, я вам дякую за те, що ви дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть свої е, коментарі, що ви думаєте з того чи іншого приводу. Традиційно закликаю вас берегти себе, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та обов'язково спускатися в підземні укриття. Ще побачимося у наступних випусках. До зустрічі!
До побачення.